Автобусної зупинки в селі Тяпче на дорозі Стрий-Чернівці.
Ставлю даний проект рішення на голосування за основу і в цілому. Будь ласка.
Оля Балацька, Василь Васильів, Іван Вертепна, Іван Данилів, Михайло Данилів, Степан Дацьо, Світлана Демченко, Михайло Дедяк, Дар'я Диндич, Іван Дилів відсутній, Юрій Довжанський, Василь Яницький відсутній, Керницький відсутній, Коваль відсутній, Роман Косик, Роман Куціль, Михайло Лаврів, Василь Лучків, Віктор Макусій, Малетин відсутній, Зиновій Мандрик за, Тетяна Матвієва, Іван Мельник, Тарас Мельник, Микуляк відсутній, Володимир Мирон, Волоб'як відсутній, Олена відсутня, Олійник відсутня, Тишківський Богдан, Руслан Франків відсутній, Шведів Михайло, Віталій Штука, Богдан Юрій, Михайло Яремко, Олег Ярич. За двадцять шість, проти нуль, утрималось нуль.
Рішення прийнято. Обговорюється питання про депутатський запит депутата районної ради Михайла Данилєва. Будь ласка, Зиновій Іванович, скажіть два слова вашої ініціативи.
Що стосується депутатського запиту Михайла Данилєва, значить це е, облаштування належної зупинки в селі Кальна, а також щоб е, е, було сполучення з е, горішнім кільцем, щоб автобус їхав е, в сам кінець, так? Села.
Будь ласка, депутат Михайло Данилів.
Добрий день. Я е, це зробив звернення, тому що звернулися до мене жителі села Кальне, там є тридцять чотири, по-моєму, підписи. Е, один кілометр дороги у нас е, в селі, по якій ходять вже роки до автобусної зупинки люди, і ця дорога знаходиться під великим уклоном, в межах десь десять-п'ятнадцять градусів уклону, людям важко ходити. Є дуже багато старих, перестарілих людей, які і зимою, і літом їдуть на базар, важкі сумки носять, і зараз у такі спекотні дні просто кілометр дороги пройти і ще під такий берег, то дуже важко. І прошу звернути увагу всіх, і адміністрацію, і районну владу, щоб посприяли вирішенню цього питання, тому що прохання досить таке вже тривале, наболіле, і люди звертаються от з великим проханням, щоб цьому їм допомогти. Дякую.
Дякую, Михайло. Сільський голова, будь ласка.
Сільський голова каже, десь три роки тому, чотири тому, я подавав тут на, на е, адміністрацію. Приїжджала комісія. Не дали добро, тому що ця дорога три метри має. Не, не, не роз'їдуться зимою, ні виїде туди автобус, ні, ні роз'їдуть. Там ніхто дозволу не дав. Там треба говорити з підприємцем на свій ризик, аби підприємець сам, так як у ратуші говорили. Та комісія, ну каже, їздила три роки тому. Ну то я не маю нічого проти. Я чотири роки тому то питання піднімав, приїжджала комісія, заборонила.
Шановні депутати, ви почули думку сільського голови і депутата районної ради. Я ставлю проект рішення про підтримку депутатського запиту депутата районної ради на голосування. Хто за, прошу голосувати.
Оля Балацька. Василь Васильів. Іванна Вертепна. Іван Данилів.
За.
Михайло Данилів. Степан Дацьо. Світлана Демченко. Михайло Дедяк. Дар'я Диндин. Іван Дилів відсутній. Юрій Довжанський. Ільницький відсутній. Керніцький відсутній. Коваль відсутній. Роман Кос. Ром- Роман Куціль. Михайло Лаврін. Василь Лучків. Віктор Макусій. Андрій Велетень відсутній. Зиновій Мандрик за. Тетяна Матвієва. Іван Мельник. Тарас Мельник. Микуляк відсутній. Володимир Мирон. Голов'як відсутній. Олена відсутня. Олійник відсутній. Богдан Тишківський. Руслан Франків відсутній. Михайло Швейгер. Віталій Штукар. Богдан Юрик. Михайло Яремко. Олег Ярич. За двадцять шість, проти нуль, утрималось нуль.
Рішення прийнято. Шановні депутати, ми розглянули весь перелік питань дев'ятої сесії. Переходимо до питання різного. Хто бажає участь взяти у питанні різному? А, я перепрошую. Я перепрошую. Зиновій Іванович, поступила була пропозиція, я щиро перепрошую, внести, поставити на різному, ми якраз це питання розглядали, ставимо питання. Шановні депутати обласної ради, не заважайте працювати. Щодо внесення змін до програми про, про підтримку газети «Січа». Є потреба заслухати редактора? Технічна справа, так? Ставлю даний проект рішення на голосування за основу і в цілому. Будь ласка.
Оля Балась. Василь Васильів. Іван Вертепна. Іван Данилів.
За.
Михайло Данилів. Степан Дацьо. Світлана Демченко. Михайло Дедяк. Дар'я Диндин. Іван Делів відсутній. З- е, Юрій Довжанський. Василь Вінницький відсутній, Керницький відсутній, Коваль відсутній, Іван, е, Роман Кос, Роман Куцій, Михайло Лаврів, Василь Лучків, Віктор Макосій, Андрій Малетин відсутній, Зиновій Мандрик за, Тетяна Матвієва, Іван Мельник, Тарас Мельник, утримався. Микуляк відсутній. Володимир Вирок. Тарас Оглав'як відсутній. Олена відсутня. Олійник відсутній. Богдан Тишківський. Я не чую. Утримався. Руслан Франків відсутній. Михайло Шведів. Віталій Штука. Богдан Юрик. Михайло Яремко. Утримався. Олег Ярич. двадцять два за, нуль проти, чотири утримались.
Шановні депутати, ми розглянули питання порядку денного дев'ятої сесії. Переходимо до порядку різного. З вашого дозволу, я прошу, хто який має питання порядку денного різного. Нема, так? Я хочу зробити таке коротеньке оголошення. Вчора мною було скликано на консультацію із шести фракцій депутатів, які є присутні тут, і доводжу до відома депутатів, які не брали участь у засіданні, перед, яке перебувало перед сесією. У нас є невирішені два питання кадрові. Це питання призначення головного лікаря і питання призначення керівника територіального центру. Доводжу до вашого відома, що до районної ради надано три заяви кандидатів: Манів Олександри Ярославівної, Монташевич Віталія Васильовича, Ваколюка Мирослава Мирославовича і Мальона Олега Львовича. Чотири. Чотири. Ну, я перепрошую, чотири. У понеділок я з робочою поїздкою був у Івано-Франківську, мав зустріч із першим кандидатом на посаду головного лікаря Манів Олександрою Ярославівною, яка подякувала всім депутатам, які брали участь при розгляді цього питання на комісіях районної ради, і попросила її кандидатуру не вносити у зв'язку з певними обставинами на розгляд районної ради. Таким чином, у нас до розгляду планується три кандидатури, а саме Монташевича Віталія Васильовича, Ваколюка Мирослава Мирославовича і Малайона Олега Львовича. Однак жодна з тих кандидатур не пройшла погодження постійних комісій районної ради. Я пропоную таким чином. Протягом місяця серпня Звертаюся до голів комісії, провести комісію, заслухати дане питання, дати свої відповідні висновки, після цього зробити День депутата з громадськістю, обговорити дані три кандидатури. І доручаю голові профільної комісії, і коли збереться вся ця інформація, зібрати комісію і винести дане питання до розгляду і по даному питанню скликати позачергову сесію і визначитися з тими двома питаннями. Ви згідні з таким позицією? Але протягом місяця серпня, десь на початок вересня, щоб не казали, що там тиждень, два, скоро роблять, щоб мали можливість всі ці речі зробити, так?
Не забагато часу це місяць.
Ну потім ви сказали, що не замало, розумієте? Бо сказали, що замало. Це доручаємо, Володимир Богданович, доручаємо це голові комісії. Раз питання це буде готово, комісія збирається, визначається з датою проведення сесії, після цього мною буде скликана сесія і приступаємо до розгляду цих питань. У різному більше немає нікого якісь пропозицій. Шановні депутати, відповідно до регламенту районної ради, інформую вас про перелік питань, що будуть розглядатися на черговій сесії районної ради згідно плану роботи районної ради на третій квартал цього року. Перше питання про виконання районного бюджету за перше півріччя дві тисячі шістнадцятого року, про хід виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку за перше півріччя дві тисячі шістнадцятого року, про хід виконання рішення районної ради про бюджетну програму забезпечення фінансових потреб мобільного соціального офісу, про хід виконання рішення районної ради про цільову програму забезпечення містобудівної документації Долинського району, про хід виконання рішення районної ради про районну програму підтримки сімей загиблих під час масових акцій громадського протесту в період двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року по двадцять перше лютого дві тисячі чотирнадцятого року військовослужбовців і працівників правоохоронних органів, які брали участь у антитерористичній операції в східних областях України, про підготовку бюджетних установ до роботи в осінньо-зимовий період, звіт редактора газети «Січа», звіт тимчасово контрольної комісії з питань обстеження доріг, питання регулювання земельних відносин та управління майном спільної власності територіальних громад району. Це дев'ять питань, які я вам озвучив. Більше питань немає ні в кого депутатів до порядку денного наступного пленарного засідання. На цьому порядок денний дев'ятої сесії вичерпаний. Дев'яту сесію районної ради сьомого скликання оголошую закритою.